Я думаю, що немає тих, хто не бачив і не тішився дуже надзвичайним дубляжем відео з інтерв'ю Ані Лорак, яке переробили, і дуже багато хто цікавився, хто ж та людина, яка зробив дійсно це геніальне відео. І наразі просто шедевральне, адже воно дійсно передало усі думки усіх українців.
Шедевральне, я б сказав.
Потім я зрозуміла, що треба чимось займатися. І згадала, що нікому не потрібна. І, о Боже, у мене почалася істерика. А потім мені зробили кілька уколів і стало все добре. Але я так само не можу назвати війну війною.
Та ти що?
Я й по сьогодні говорю, трапилось, що трапилось. Адже я жінка.
І наразі у нас на зв'язку саме та людина, яка озвучила це відео, це Катерина Сергеєва, акторка дубляжу та озвучування, голова та член Київської творчої спілки акторів та дикторів і майстер з постановки мовлення власної школи. Доброго ранку!
Доброго ранку, дякую вам за запрошення і вітаю всіх з Днем дітей, Всесвітнім днем дітей, з 1 червня. Нехай наші дітки будуть під потужним захистом держави і нашим захистом.
<laughs> Дуже дякую вам за вітання. Певна, що всі діти також це оцінили. Пані Катерино, перш за все хочеться поговорити з вами про актуальне. Ну, от ваше відео, чесно, я сама його передивлялася, ну, дуже багато разів. <laughs> Так я не сміялася вже давно. Розкажіть, як у вас виникла ідея саме переозвучити ось це інтерв'ю із Ані Лорак?
Ну, по-перше, це моя пряма професія, та я займаюся дубляжем та озвучуванням вже 23 роки я біля мікрофону. І, напевне, перший поштовх, я рік проживала за кордоном з дітьми, виїжджала також неочікувано і незаплановано 25 лютого. І це був, напевне, мій інструмент виказувати свою незгоду. Я розумію, що тим, хто був в Україні в ці важкі місяці, було теж шалено важко, але коли ти сидиш за кордоном і все це переживаєш, не хочу сказати, що було важче, але це теж було дуже непросто. Я схопилась за цю ідею як чисто, знаєте, за свою реабілітацію, щоб хоча б не мовчати, виказувати ось таким чином і змусити людей хоча б на якусь мить посміхнутися і скинути напруження.
Ну і, власне кажучи, дійсно, ми сьогодні поспілкуємося з вами ще про те, як взагалі використовувати дубляж в особистому житті, у буденності, як взагалі навчитися цієї майстерності. Проте дійсно хочемо дізнатись про саме це інтерв'ю, наскільки було складно і як вам прийшла ідея, головне, ось саме дещо так жартівливо придумати цей текст.
Цього тексту.
Саме про Ані Лорак, так?
Так точно.
Ну, я, можливо, повторюся, тому що багато в мене брали інтерв'ю, тому, перепрошую, вам також буду розповідати цю історію, можливо, хтось вже чув, хто зі мною трошки знайомий. Трапилося це в вихідний день, в мене були групи, я працювала до пізнього вечора онлайн і була дуже втомлена. І побачила в телефоні, що багато повідомлень мені написала кума. Коли я закінчила, я вже була просто витиснута як лимон, я відкриваю телеграм, а там відео «Давай знімай, бо тут таке, <clears throat> Ані Лорак дала інтерв'ю, на це неможливо дивитися». Я кажу, я дуже втомлена, ну, своїй кумі, кажу, боже, ні-ні, а ти думаєш, це буде цікаво? Вона, та звичайно, ти що? Я кажу, ні, я така голодна, я така втомлена, я піду пити чай, мені зараз треба прийти до тями. І ви знаєте, в якийсь момент я сіла і думаю, та Бог з ним, з тим чаєм, з тією їжею, і так пізно вже, може, і не треба на ніч їсти. І я сіла, і за хвилин 40 або 50 я все це зробила. Я подумала, якщо піде, може, дійсно вона права, може, це якийсь попит. І я буквально там за годину вже завантажила цю пародію. Ну і, як каже Ані Лорак, будемо цитувати не класиків, а, на жаль, зрадників, сталося те, що сталося, тому що дійсно відео вибухнуло.
Ну, ви насправді, тобто ви не писали завчасно якогось тексту, ви ось так от дивилися і одразу на емоціях робили дубляж цього тексту, правильно я розумію?
Ну, я скачала матеріал, якби я його взяла, трошечки прослухала і спеціально не хотіла, знаєте, дуже довго слухати, якби я схопила якийсь такий емоційний стан, зрозуміла, який посил, який треба дати посил, і намагалася якби швиденько, щоб, знаєте, не перегоріти, не затягнути цей процес і посил творчий трошки не припинити.
Мгм.
Ну і почала одразу писати.
Ми знаємо про те, що насправді це ваша не перша робота, що ви вже переозвучували і Лободу, і Волочкову. Як, на вашу думку, це може повпливати на свідомість, саме переозвучування, саме дубляж на українців?
Ви знаєте, це моя, напевно, така друга якась мета, вона абсолютно така підсвідома, і іде вона в першу чергу від мене, як, напевно, від громадянки України, тому що, як і кожному з нас, все це дуже болить, і на якісь речі я просто не можу дивитися спокійно, і цей проєкт, скажімо так, цей формат дозволяє мені самовиражатись.
Мгм.
І дуже часто я бачу, що люди інколи навіть доформовують, знаєте, ну, десь своє розуміння, як він або вона ставиться до позиції тієї чи іншої особи. Знаєте, одна справа, коли ти сам варишся десь там, ну, якось переключився, забув, там, ну, в принципі, ой, Бог їм суддя.
Мгм.
А тут ти бачиш дійсно якусь хвилю роздумів навіть там у коментарях, позицій, починаєш, можливо, замислюватися над якимись речами, можливо, стверджуватися, ну, зміцнювати якусь позицію. Тому це для мене якась така, знаєте, необхідність виказувати позицію і допомагати, можливо, людям теж відповідати собі на деякі питання.
Ну, я насправді ви цілковито правильно відповіли, адже у всіх викликає обурення оцих от зрадників, які знаходять собі, намагаються знайти виправдовування, що Ані Лорак, що і Лобода, і багато інших людей. Але насправді, який відгук, можливо, вам особисто писали люди і в Тіктоці, і, можливо, в соціальних мережах, незнайомі вам люди, знайомі люди, як вони відгукувалися на ваші пародії?
Ви знаєте, я чесно скажу, я взагалі не розуміла такого поняття, як боти. Я навіть у доньки у своєї старшої питала, кажу, взагалі, хто це такі? <laughs> Кажу, мама, ти що не знаєш? От, і на Лободу, ну тепер я зрозуміла, поприлітали боти, і мені показала донька, як вони виглядають, ці акаунти. От, але я вважаю, що це нормально, ну от абсолютно. І оскільки я все це виношу, да, в медіапростір, в загальний доступ, можуть бути якісь інші реакції, але мої підписники, от я дивилась в коментарях, ну, дуже, знаєте, так розгорнуто виказували свою позицію, тому мене так, я навіть скажу, порадувало, що не те, що я в цьому не одна, а що люди взагалі на це дуже широко дивляться і в них з'явилась можливість навіть прописати, чому це неправильно, чудово, що людина займається благодійністю, я цим займаюся щотижня, і там і мені інколи скидають, там підтримай, там розповсюдь, я одразу сама доначу в першу чергу, ну і так далі. Я навіть про це не хочу говорити, я впевнена, всі ми це робимо, і це ми робимо, бо ми не можемо не робити. Але мені боляче, що не на першому місці українська культура, розумієте, після цієї події кожен має, ну, дійсно замислитись, що ми можемо зробити з українською піснею, я не знаю, з українським театром, з українським кіно. І це дуже важливо. Це не про те, щоб зараз я просто оберу майданчик для співу.
Мгм.
Це ж не про те, тим паче одна підписниця моя надіслала мені пісні Лободи, і ну, я не цікавилась її, звичайно, творчістю, там особливо останні роки, і мені стало просто страшно, бо я уявила, що на цих піснях Може ж вирости мій син, навіть якщо вони будуть українською. Знаєте, ну, я не хочу навіть зараз говорити, я думаю, що можна знайти в YouTube і зайти в YouTube і це подивитися.
Ну. Угу.
Я думаю, якщо така особистість так швиденько перебігає на нашу сцену,
Ну, ми тим більше пам'ятаємо, як вона казала в інтерв'ю Ксенії Собчак, що неважливо, в якій країні співати. А ми також хотіли запитати, пані Катерина, ви сказали, що ви рік перебували за кордоном. Скажіть взагалі, яка зараз ситуація для працівників українського дубляжу? Чи зараз зрозуміло, що, можливо, на початку війни все стояло на паузу, але все одно українці хочуть дивитись українською, російською вже ніхто не хоче дивитися. Яка наразі ситуація? Чи вдається зараз відроджувати український переклад фільмів і дубляж?
звичайно, звичайно, все працює. Перші місяці не з такою потужністю, ну, що було зрозуміло, бо багато людей пороз'їжджалося. От, але дубляж живе, працює, студії працюють, актори, більшість поповерталися. Я була за кордоном, я тут навіть в Чехії, не повірите, дописувала роль, яку я мала дописати 24 лютого об 11:00. В мене був запис в студії, і я це не доробила, тому студія, де я писалась, передали в Чехію матеріали, знайшли професійну студію, куди я приїжджала і дописувала. Це був фільм «Загублений світ» з Сандрою Балок, тому в мене є і досвід дубляжу на чеській, дуже хорошій студії, яка тут одна з топових. І зараз все іде, розвивається, ну, потрошечку все повертається в той ритм, який був до війни. І воно не зупиняється, слава Богу, і це чудово.
Пані Катерино, ми вже говорили сьогодні про ваше хобі, скажімо так, патріотичне хобі, про дубляж різноманітних інтерв'ю наших українських зрадників. Проте давайте нагадаємо нашим глядачам, серед яких популярних фільмів українських чи закордонних ми можемо впізнати ваш голос.
Давайте я назву, напевне, свої улюблені роботи. «Золото дурнів» Кейт Хадсон, ну, український дубляж. Фільми з Кемерон Діас, «Погана вчителька», «Інша жінка», Бріджит Джонс, «Дитина Бріджит Джонс», це крайня така версія цієї трилогії, здається, Бріджит Джонс.
Угу.
Фільм «Пропозиція» з Сандрою Балок, ось, як я згадала вже, «Загублений світ». Ну, от, Дженніфер Еністон, дуже люблю цю акторку, дублювати любила завжди. Це «Ми Міллери», може, дивилися,
Та, звісно,
Я всі
дуже хороша комедія.
певно, я думаю, що половину точно цих фільмів, які назвали, ну, Бодя ось взагалі всі.
фільми, які ви сказали, <laughs> всі, я бачила всі.
Я тут половину, які ви назвали, точно переглядав.
А як ви перевтілюєтесь у актори? Це надзвичайно важко. Ви показуєте їхні емоції, їхню якусь інтонацію. І кожен раз це якась інша роль, кожен раз це якесь інше відображення настрою. Як перевтілюєтесь? Ви якось готуєтесь до цього?
Ну, дивіться, акторською майстерністю я займаюся з 11 років, та, і все ж таки в 16 я дуже свідомо вступила в театральний університет на факультет акторка театру і кіно, та, акторський факультет. Тому це, звичайно, був мій дуже свідомий вибір, це не випадково все. І, напевне, це щось і природнє, ну, є повне розуміння, як з цим працювати, я вам так скажу, тому мені справді не важко. Та, це робота, це процес, це ти не робиш там на аби як, це репутація, ти переживаєш якби за фільм, щоб це було на найвищому рівні. Але ну, це мені дуже зрозумілий процес, та, коли ти береш персонажа, ну, там, наприклад, зараз конкретно про дубляж, і ти починаєш голосово з ним поєднуватися. Ти дивишся обов'язково. Кожна підказка на обличчі, ну я вже мовчу, там сюжет, сцена, тема, фраза, кожен рух, навіть якщо ваша героїня говорить «привіт», ну ви розумієте, що «привіт» і «привіт» – це вже інші привіти. І ти отак весь час по ролі йдеш по цих фразах. Інколи режисер дубляжу може сказати, в мене от в «Загубленому світі» був просто, оскільки я викладаю, да, і дубляжну майстерність, зокрема, я одразу цей коментар і цю історію понесла своїм учням. Пишу я «Загублений світ» з Сандрою Балок, і була там, ну, по ходу, якби там якась репліка. І я в цій репліці, ну, наприклад, кажу, чому ви мене тут тримаєте? І мені режисерка каже, Катюша, без сексуальності, рано.
<laughs>
Рано? Вона каже, там на горі, на вершині горі, це Ченнінг Татум, з нею там бігає в пригодах, буде сцена, бережемо це туди. Я все. Ну, це такий прийом, він називається субтон, от в голосовій техніці. І я так запам'ятала, думаю, уявляєте, я собі як акторка, ну, своє вибудовую по ходу, але режисерка дубляжу рано. Вона вже, ну, в матеріалі, звичайно, бо я не передивляюсь фільм повністю заздалегідь, а команда, звичайно, в матеріалі повністю.
Пані Катерино, скажіть ще, якщо можна, привідкрийте завісу, в яких фільмах, можливо, над якими зараз працюєте, наші глядачі зможуть іще почути ваш голос, який, можливо, скоро вийдуть на екрани у кіно? Або ж серіал.
Справа в тому, <laughs>
Чи вам заборонено?
що є такий пункт нерозголошення, доки фільм не вийде на екрани. Це перший момент. Другий момент, я зараз дуже багато працюю онлайн, і це не лише дубляж, бо я дуже люблю формат реклами, озвучую рекламу.
Мгм.
Тривалий час в мене були клієнти L'Oreal, Nivea, ну там вже більше навіть 17 років вже така цифра співпраці. От, тому я дуже зараз багато працюю і над таким форматом, тому думаю, десь У всемережі, на ТВ, можливо, ви зможете почути точно і в рекламі мене.
Мгм.
Ну, насправді я скажу, що коли ви вже показали приклад того, як ви можете спілкуватися, я думаю, що не так просто і легко буде вас впізнати, друзі, але вслухайтеся і прислухайтеся, можливо, самі пані Катерина буде дублювати той чи інший фільм або ж рекламу.
Ми надзвичайно, нам було приємно з вами познайомитись, пані Катерино. Нагадаємо нашим всім глядачам, що ми були на зв'язку із Катериною Сергеєвою, це акторка дубляжу та озвучування, голова та член Київської творчої спілки акторів та дикторів і майстер із постановки мовлення. Вдячні вам за розмову.
Дякую.